Довіряти лише офіційній інформації і не переказувати чуток, а за уточненнями і запитаннями звертатися до військових комісаріатів, які в час особливого періоду працюють цілодобово. Із таким закликом до мешканців Прикарпаття звернувся військовий комісар міста Івано-Франківська Ігор Сорокопут. Наші кореспонденти попросили його прокоментувати найбільш суперечливу інформацію щодо мобілізації, яку поширюють у засобах масової інформації та соціальних мережах.
На подвір'ї Івано-Франківського міського військкомату людей не надто багато, але всередині приміщення відвідувачів не бракує. Приходять і ті, кого викликали повісткою, і ті, хто просяться добровольцями.
Вік додали. Якщо сержанта до шістдесяти, то я ж підполковник. Я не розумію пацанів, які автомат в руках не тримали, туди відправити. Треба туди таких, як я, відправляти.
Мобілізаційних планів, тобто офіційної інформації, скільки військовослужбовців і на які посади необхідно прийняти, наразі не надійшло, пояснює міський комісар Ігор Сорокопут. Тож поки що триває уточнення списків військовозобов'язаних. Він одразу ж спростовує чутки, що до війська братимуть насамперед чоловіків зі сільської місцевості.
Різниці між сільським населенням та міським населенням щодо проведення заходів мобілізації не існує. Викликаються військовозобов'язані як ті, що проживають на території сільських рад, так і ті, що проживають на території міста Івано-Франківська. Просто одна різниця в тому, що на території міста Івано-Франківська трохи тяжче проводити оповіщення і виклик даних військовозобов'язаних, тому що проживають в будинках, які закриті, на яких стоять кодовані замки.
Заперечив міський комісар і те, що медичне обстеження на призовних дільницях відбувається лише формально, а тому нібито до війська заберуть усіх, незалежно від того, придатна ця людина до військової служби чи ні.
В разі відмобілізування, тобто направлення військовозобов'язаного в військову частину, з ним буде проведений поглиблений медичний огляд всіма лікаря-спеціалістами і додатковими медичними обстеженнями. Чутки про те, що після проведення медичного огляду відразу буде військовозобов'язаний направлений в військову частину чи в зону АТО, неправдиві.
Що робити тим, хто отримав повістку? У комісаріаті пояснюють, що речі пакувати ще рано. Насамперед необхідно взяти всі документи, які посвідчують особу, сімейний стан, соціальний статус і стан здоров'я. І з цими документами з'явитися на співбесіду за вказаною адресою. Перелік тих, хто не підлягає мобілізації, досить значний. Зокрема, це люди, які мають на утриманні осіб, що потребують постійного догляду, а також працівники стратегічних підприємств і установ. Перелік таких посад визначається постановою Кабінету міністрів.
Я хочу звернутися до всіх жителів нашого краю, сприяти військовим комісаріатам, органам місцевого самоврядування в проведенні заходів щодо підготовки до До мобілізації, не блокувати роботу медичних комісій, військових комісаріатів та призовних дільниць. Запевняю, що жоден військовозобов'язаний, який викликається для вивчення, буде вислуханий, буде вивчений і не буде фактів направлення в Збройні сили осіб, які мають вади в стані здоров'я, які за сімейними обставинами не можуть проходити військову службу та з інших причин.